Пригарного, благословенного, надіюся, відпочинкового дня суботи. Перепрошую за мій трошки голос. Я простудився, як виявляється, чи ще не залікувався. Сьогодні субота, значить, вчимося від старших. Тепер на днях до мене завітали батьки мої, і ми щось говорили про всі ці ситуації з електрикою, з відключенням, з бомбардуванням черговими. І дійшли собі до такого висновку, що а що би робити так, такого, аби, ну, це якось, аби між цим вижити, справді, бо це дуже тисне, коли, ну, якщо не бомбардування, якщо не погані новини, то відсутність електрики, відсутність тепла нормальна, відсутність газу. І батьки одразу почали під, під, ідеї підкидати. От батько, наприклад, каже, а уявляєте, каже, а я пам'ятаю час, коли взагалі у нас не було електрики ще. Він так каже, трошки смутно у, у дитинстві вони дуже дивувалися, коли з'явилася взагалі електрика, як це сильно світить. Схоже здивування ми сьогодні маємо, коли нема сім-вісім годин електрики, а потім включать. А мама каже, мамка каже, що, послухайте, а як тоді тим, в кого мало того, що немає електрики і холодно, а ще і бом... над головами літають снаряди, вибухи, чутки або слухи про когось загиблих із близьких. Тому, каже, ми, ми майже і не маємо на що скаржитися. А цю прикрість ми якось притягнемо. Там трошки без світла, трошки без тепла, накладемо якусь пічку зробимо, у пічці ватру зробимо. Тому це таку дало ідею, що, слухайте, в сьогоднішній час особливо важливо е, собі пояснювати, що можу доброго в цьому знайти. Так, прикро, так, слухайте, неприємно. Так, слух, ну, війна додається чути і в інших сферах, правда, в теплі, у електриці. Але це важливо, знаходити, а що доброго я в цьому бачу, або який добрий урок з цього можу витягнути. Тому давайте сьогодні буде домашнім завданням обов'язково в коментарях під відео написати, що доброго ти видиш, що доброго можеш ти витягнути з усіх цих дивних подій, які відбуваються, які, які тривають, який хороший висновок можеш зробити для себе, для близьких, для рідних. І тому давайте якимось хорошими думками, або хорошими висновками, або дійсно тим добрим поділимося і підбадьоримо один одного. Власне, для того, аби триматися, і не таке ми переживали, і не таке переживемо. Тому будьте благословенні, тримайтеся, борімося і підтримкою, і благословенням один одного. Майтеся файно, чекаю від вас коментаря. Мир вам!